Всім мої вітання, друзі. Сьогодні на огляді ексклюзив, можна сказати, на сьогоднішній час вкрай рідко трапляється, а взагалі в чудовому стані давним-давно не бачив. Більше ніж 5 років я не зустрічав Honda Lead af 20 Це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні. 94-96 приблизно років випуску Honda Lead. F20 20 це, скажімо так, один із самих перших самих комфортних, великих, повноцінних, двохмісних скутерів. Ще є в нас такий 90-кубовий, але це 49 кубиків. І що саме цікаво в нашому випадку? В нашому випадку, перш за все, цікавий стан. Стан тут просто шикарний. Не знаю, де він зберігався 30 років. Ну, ви оцінюєте і кому подобається. Звертайтеся, так, дивимось, от в якому стані пластик, всі поворотнички, все красиве, нічого вигорюшого і так далі немає. Буквально ось одна подряпинка зверху є. Далі по передній частині практично ідеальний стан. От, з наклеєчками, перламутровий сірий колір. Без питань взагалі. Передня гума стоїть нова. На легкосплавних дисках Honda Lead. хто не знає це маятника вилка, він надзвичайно м'якенький, саме те, що потрібно для доріг поганеньких, сільських доріг, тобто дуже комфортний м'якенький скутер. От, з дисковими гальмами. Коротше кажучи, гарна пропозиція, але вкрай рідко. Можна на сьогоднішній день знайти оцей стан пластика, друзі. 15225 кілометрів пробігу, От в якому стані скутер, в якому під 30 років, дивіться, як зберігся пластик, все все як нове, нічого не вигоріло, нічого. Два ключики оригінальних є бардачок. Дивіться, який гарненький. Все як, все як нове і виглядає нове. Хто знає проблему з цими ковриками, той зрозуміє, про що є завжди вони. Деформовані, а тут просто ідеальний стан. Видно, десь на сонечку не стояв нічого. Стан шикарний. Стан шикарний, бак чистенький. Це при тому, що йому там в районі дуже і дуже під 40 уроків, як то кажуть. Так, далі. Побігли друзі, далі. Повноцінний скутер з ручною посадкою. На два чоловіка, для одного це взагалі шикарний диван з великим сидінням, сидіння рідне, без питань взагалі. Права частина також як нова виглядає. так Задня гума в нас стоїть ARC. Ну, постану така, відсотків 80-70, гарненька гума. 1010 ще відходить і без проблем. При чому. так під сидінням. Що в нас під сидіння? сидінням? Під сидінням монологічно все чистенько, все красиво. Рідні зеркала. Це оригінальні рідні його зеркала. Навіть Made in Japan зеркала давно вже такого не читав. Сюди доступ до свічки, хто, хто не знає, так оп! Прикольно придумано. Так, Короче, Є. Ну, Як ви бачите, стан стан шикарний у Honda Lead. Вся в стокових запчастинах. Єдине, що я зроблю, це замінив передню гуму і все. А так отут буквально одна-дві невеличких таких незначних подряпини. Друзі, а в загальному скутер виглядає просто як новий. Просто новий. Гарний такий перламутровий колір. Шкода, сонечка немає, було б видно, наскільки він гарнючий. Ну і в принципі і так видно, наскільки він шикарно виглядає. Цей раритет динозавр, хто я хоче, так і називаєте, тому що скутеру дійсно... І вкрай небагато, і в прекрасному стані, які дожили до наших днів, Ну, я думаю, що по Україні жодної пропозиції такого в такій якості немає. Оцініть роботу двигуна. Прекрасно, чистенько працює взагалі. Так, по світлу в нас тут. Якось в нас тут не зрозуміло, що в нас тут А є, ця кнопочка заглючила, ближній, дальній, ближній, дальній, все працює. Бібіка працює також. Друзі, немає питань ні по електриці, ні по технічному стану. Новий апарат. Ну, як завжди, невеличкий тест. Так, по, лі... по хонділіт, хто не знає, що я вам скажу? Він такий низенький, якщо брати його для асфальтових доріг, асфальтованих точніше. Це максимально комфортний, потужний, м'якенький апарат з таким великим сидінням, з ручною посадкою. Ну, не порівняти звичайно з якоюсь там звичайною Honda Dio, це набагато цікавіший апарат в плані користування, м'якості їзди і так далі. Так, що я можу сказати? По факту 50 там, 55 десь показує кілометрів на годину, але відчувається швидше. А чому так? Скажу, що поставив я передню гуму і вона по розміру трошечки вища і скоріше за все спідометр не точно якби, показує, як на мене. В будь-якому випадку 50 він їде і цього більше ніж достатньо для такого. Важкого великого апарату, прекрасно, чистенько, тихо працює. Кому сподобався, друзі, не прогавте. Такий буває один, мабуть, на 10 років чи один із тисячі, не знаю. Ну вкрай рідко. Я навіть не пам'ятаю, коли в мене був АФ-20 на продаж, так що звертайтеся, контакти в опису, також там посилання на телеграм-канал з іншим асортиментом. Вибирайте, дивіться, як він блистить, дивіться, красиво. На сонечку, так що так. Всім гарних вдалих покупок. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.